Сука. Ох, и
Дзвонить. Алло, все нормально. Навіть трохи нудно, та. Та. І тихо, та, все нормально. Ні, нічого не треба.
трусов нормальных нет.
Я приб... та, та, напахне, та. Ну давай, давай.
Фу-ху-ху-ху. Закажи им нормальных труселей.
Алло. Алло, та, мама. Все нормально. Ні, ні, це не постріли, все нормально. Поїв. Все є.
Труселя нормальные нужны.
Ні, та. І в тачці. Та.
Труселя говно.
Ні, ні, це не стріляє, це так, фу. Та, я перезвоню, давай. Та ти з своїми труселями, я мені дзвонять, позоришся.
Труселя жопу натерли.
Да і мені натерли, привикай, я привик.
А я не хочу привыкать.
Ну то роби щось.
Да сделаю. Стреляй давай.